Всіх вітаю, 12 вересня. Давайте по новинам пройдемось. Масована атака сьогодні вночі, зранку і вже навіть день, ну 10 година, і вони ще досі літають. Заява Ердогана вчора про Крим. З чого така прям любов до України? Далі, Британія вже дозволила бити по РФ Storm Shadows. Тепер відповідь за США. Розглянемо це. Зустріч Байдена та Зеленського в найближчі дні в Вашингтоні. США відправляють ППО захист Україні найближчі тижні. Іран заявляє, що а ми нічого не давали ніяких балістичних ракет. Ви що? То ми помилилися, то ми не міняли на зерно та сою ракети. Ні, то ми запутались. КНР передали балістику РФ. Ось так. Членство України в НАТО неминуче. Заява Блінкена. Трамп відмовився від наступних дебатів з Камалою Харріс. Ну, ви зрозуміли, чого. А ви питаєте, після дозволу США, Британії та інших держав бити по РФ, відповідь, яка буде відповідь? І другу ніч поспіль, а може і не другу, а вже і третю, атака на остров Зміїний. Х-22, Х-31П. До речі, наші вчора вночі збили літак, і він впав. Запитаємо, що їм там треба. Ви, до речі, про Зміїний ще давненько так питали, я ніколи не спрашувала, навіть не знаю, що їм там треба. Подивимося. <clears throat> Спочатку давайте масована атака сьогодні вночі, ранок та вже практично день. Дрони ще літають. Дронова масована атака на Україну. Я не знаю, там їх чи 70, чи 80, чи 90, поки не знаю. Але дуже багато. Конотоп – це жах. Та інші, Полтавщина також. Ну, вони скрізь літали. Київщина, Дніпропетровщина. Давайте запитаємо ціль та мета оцієї масованої атаки сьогодні вночі по Україні. 70, 80, а може і 90 дронів. Ціль, мета цієї атаки по Україні. <clears throat> Пожежа, удари. Ага, дивіться, вони летіли, щоб наш захист виснажити. Для чого? Для обстрілів. Готуються до сильних наступних обстрілів. Доготуються до башні, до сильної башні. Це карта ПВО, карта виснажування нашого ПВО. Ціль та мета цієї атаки сьогоднішньої вночі, дронової атаки по Україні. Не тільки вночі, а ще й ранок. Ресурси, захист. Ресурси, захист, що ще? Це карта захисту.
Що ще? Пасив на якусь допомогу, на підтримку, знищити. Цими діями вони ще показують, що бачите, які ми, показують на ось підтримка імператора, щоб пішло на пасив. Тобто Америці показують, повинна ж бути зустріч, ось. Показують, що бачите, що ми можемо? Ми можемо і стільки дронів запустити, і 90 там, і більше. З іншого боку, з одного боку, це йде тиск, залякування, з іншого боку, виснажування нашого захисту, знищення наших ресурсів і підготовка до удару, до башні. Готуються до сильної башні, знов, ну, тобто обстріл ракетами. Заява Ердогана, президента Туреччини, вчора про Крим, що Крим – це Україна, Крим повинен бути в составі України. Він це підтримує. З чого? З чого вдруг така любов до України і підтримка з боку Реджепа Ердогана? Башня. Вчора питала про подорож Путіна до Туреччини, і теж падала башня. І тут падає башня. Уход від дій з минулого, обмеження, війна. Захищається. Чого? Якась башня, там в них сталася якась башня. Ну, ви розумієте, вчора я питала за Путіна, падала три рази башня про його подорож. Якщо б я робила розклад звичайній людині, я б не сказала, звісно, що вас ждет взрыв якийсь там в дорозі. Ні, я б сказала руйнування планів. Башня – це руйнування планів. Також, ну, а я хочу, щоб ось з ним це трапилось, тому так і сказала. Ну, взагалі-то це може бути руйнування планів, він просто може відмовитись і не летіти в Туреччину. Хоча його башня знайде, вона його знайде. Чому Реджеп Ердоган вчора почав підтримувати Україну та заявив про Крим, що він повинен бути в складі України? Чому? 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 Шанс, люди, рух, правосуддя. Дивіться, йому натякнули, я так розумію, зі світу. Ти повинен обрати якусь один бік. Або ти з РФ, або ти з усім нормальним світом. Ти повинен, ну, тобто, ви повинні прийняти рішення. І, скоріш за все, цією заявою він показав, яке прийняв рішення. Ну, я так, ну, так показую, розумієте?
А ну ще раз. З якого дива дивного, чудо чудного Реджеп Ердоган вчора заявив, що Крим – це Україна? Ресурси, бажання, імператор, таємниця. Що тут такого таємного? Якісь таємні домовленості, світ. Да. Він обрав підтримку світу, тобто він обрав, він зробив свій вибір. Те, що я й казала, він з цивілізованим світом, а не з РФ. Ну, показую так. Ну, ви розумієте, після цієї заяви, як до нього полетить Путін. Ну, звичайно, що це башня. Це просто взрыв башки. У Путіна відбувся взрыв башки. Ось. Дах, знесло дах. Так. Британія вже дозволила бити РФ Storm Shadow по РФ. Бити Storm Shadow по РФ. Україні дозволила бити. А, ну добре, а в нас є оці Storm Shadow? Нам є чим бити? Нам є чим бити? Storm Shadow є. Таємниця, вищий суд, по пажу. Ну, є, по пажу, небагато. Небагато, але є. Будуть ще, але не досить швидко. Щось є, але по пажу. А то дозвіл дали, а чим бити не. Ну, є, щось є. Тепер відповідь за США. Зеленський в найближчі дні зустрінеться з Байденом у Вашингтоні. І який буде результат для України після зустрічі Зеленського з Байденом у Вашингтоні? Для України яка буде відповідь? Баланс, пасив, плани. Чого знову обман? Так, яка буде відповідь Байдена Зеленському? Ось коли він туди приїде, в Вашингтон, яка буде відповідь Байдена Зеленському? Швидкість рішення, дії, таємниця, удари. Вони бояться. США боїться ескалації з РФ, боїться ядерки. Ну, ось це все, бачите, страх. Яка буде відповідь Байдена Зеленському ось у Вашингтоні на цьому тижні? Щось глобальне, рух, боротьба, дії, башня. Так. Так, подождіть, щось мені тут не дуже подобається відповідь. Так, чи дозволить США бити їхньою зброєю по Україні? Чи дозволить США Україні бити їхньою зброєю по РФ?
Паж. Є якась хитрість. Атака, Вищий суд. Так. Чи дозволить США Україні бити їхньою зброєю по РФ? Робота, війна. Ну, в принципі, по цим картам можна сказати, що так. Але вони так не хочуть давати цей дозвіл, вони так не хочуть ескалації якоїсь, чогось так бояться, не хочуть давати. Ну, карти такі неоднозначні. Сподіваюся, що дадуть. Вчора показувала, що, в принципі, через якісь болісні там їхні рішення по ітогу дадуть. А ну, знаєте, що вони ще писали, заявляли, що повинен Зеленський привести Байдену або ж просто привести в США реальний план миру. Вони називають це реальний план миру. Що мають на увазі? Що має на увазі США? Зеленський повинен привести реальний план миру та закінчення війни. Що це? Закінчення території, боротьба. Що за реальний план миру? Зеленський, диявол, господи. Бажання дияволу все одно гроші та земля. Ну, вони прекрасно знають в США, що ось цей диявол, він не піде повністю з нашої території. Тобто 91-ті кордони – це щось нереальне. Їм все одно їм повинен відійти шматок землі. Якщо в мирному плані не буде шматка землі для диявола, то ніякого плану і не буде. Вони це мають на увазі США, щоб Україна <laughs> вирішила, чим вона готова пожертвувати, якоюсь частиною. Хоча дияволу треба гроші, великі ресурси, а це, як, ну, всі це знають, це Донеччина. Бо там під землею трильйони доларів. Так, ну ось так. Ну, давайте запитаємо, чи повернеть Україна всі свої землі до кордонів 91-го року? Чи повернеть Україна всі свої землі до кордону 91-го року? Це дуже важко зробити. 9 жезлів. Дуже важка робота. Ну, планують так. Плани на це є, але вона башня падає. Чи повернеть Україна всі свої території після закінчення всі свої території до кордонів 91-го року?
Всі свої території. Чимось треба буде пожертвувати 50 на 50. Всі території, повішений падає. Тільки якщо пожертвуємо якоюсь частиною, тоді буде підписання і, ну, ось, домовленості з імператорами, мир, перемога, але ділитися прийдеться все одно. Вони, ви думаєте, що вони зберуть свої речі і підуть? Ні. Поки він не отримає шматок землі, він нічого не буде підписано. І США це прекрасно знає, бо вони ж там з ними якось спілкуються. Так, США відправить найближчими тижнями ППО для захисту України. Іран вже, МЗС Ірану заявляє вчора, що ми нічого не передавали, ніяких балістичних ракет Росії. А чого? То казали, що ми передали, ми отримали сою та пшеницю, якусь там зерно, а балістику віддали. А вчора вже Іран каже, що ми нічого не давали Росії, ніяких балістичних ракет. Чого Іран змінив своє рішення? Чого? Туди-сюди, туди-сюди, кумним і красивим. Їм важко чогось стало із-за якогось із глобальних змін. Бачите, повішений, глобальні зміни. Ну, скоріш за все, це можливо, ці припинення авіасполучення. І вони оце мелять, що ми нічого не давали, хоча насправді давали. Їм якось важко. Хоча казали, що а що нам? Нам вже нічого, ми нічого не боїмось. Чого Іран заявляє, що не давав нічого РФ. Вони будуть втрачати великі гроші. Можливо, із-за тих санкцій, які їм зробили, і оце припинення авіасполучення. Втрачають великі кошти, гроші. І тому зараз такі заяви. Ну, обман. КНР передало балістику. Ось цю, що, до речі, ми знищили в Воронежській області, ось ці склади, що там вибухали, палали. КНР знов передало балістику, тож дуже уважно до тривоги. Членство України в НАТО неминуче. Заява Блінкена вчора. Членство України в НАТО неминуче. Заява Блінкена вчора. Членство України в НАТО неминуче. Заява Блінкена. Хитрість. Зірка, надія на правосуддя, домовленості про це. Ну, є про це домовленості. Але це знов хитрість, обман, і зараз ніхто в нас не буде брати в НАТО. Тільки після закінчення війни, і то тут по цим картам не факт.
Що ми туди підемо або що вони нас візьмуть. Трамп відмовився від наступних дебатів з Камалою Харріс. Трамп відмовився від наступних дебатів з Камалою Харріс. А чого? Ну, тому що вона його розмазала просто, як молодого. Чому Трамп відмовився від наступних дебатів з Камалою Харріс? Я, до речі, про це вчора питала і там показувала, що йому взагалі, а їй, тобто вона добре це все пройшла. Чому Трамп відмовився? Відлюдники пішов від дебатів наступних з Камалою Харріс. Пішов у відлюдники, хоче побути на самоті. По луні я вам скажу, що в нього проблеми з головою, з нервами і взагалі якийсь стан такий запаморочення, щось таке. Нервовий зрив, ума. Знаєте, коли людина на голові рве волосся, ось відлюдник і луна, щось таке. Гроші є, великі гроші, а йому все мало, йому треба влада. Чому Трамп відмовився від наступних дебатів з Камалою Харріс? Тому що знає, що якщо ці дебати відбудуться, його рейтинг ще більше впаде по цим картам. Вони там щось планують, якусь хитрість відносно Камали Харріс, щось там планують. Ну так. Так, ви питаєте, після дозволу бити по РФ, США, Британії та інших держав, яка буде відповідь РФ? Після дозволу бити Україні по території РФ, по військовим об'єктам, яка буде відповідь з боку ворога? Яка буде відповідь? Жертви, смерть. Ну, що я можу сказати? Що вони ще можуть зробити? Будуть обстрілювати, жертви, смерть. Ресурси, захист, сонце, діти. Нічого нового. Вищий суд, домовленості з Україною. Ага, дивіться, якщо відчують на своїй шкурі, що почались в них там дійсно великі проблеми на території РФ, вони вже захотять домовлятися. Ось, домовленості глобальні з Україною. Почнуть домовлятися.
Для цього це, мабуть, і робиться, щоб їх підштовхнути до домовленостей. Ось дозволи зараз. Чому так вони тягнули? Британія, чому так тягне США? Вони ще досі тягнуть. Мали вчора сказати. Британія вчора сказала, ми дозволяємо. Ой, пробачте я. А США тяне і тяне резину, тяне і тяне. Ну, тобто, тому що все від них залежить. Вони це тягнуть, вони дадуть дозвіл. Щось прилетить по території РФ, по їхнім аеродромам, складам. І вони підуть на домовленості, в них не буде іншого виходу, треба буде домовлятися. Але як домовлятися? І вчора заявляє США, Зеленський повинен надати реальний план миру, там, де якась частина іде РФ. Ну, ви зрозуміли? В цьому всьому є луна, в цьому всьому є мутність, є хитрість, є обман. Бо по-іншому, ви ж розумієте, по-іншому не получиться. В нас немає своєї ядерної зброї. В РФ є. Ви хочете, щоб РФ з ядерною зброєю, з такою великою кількістю ресурсів, армії, людей, території, щоб вони пішли взагалі, вийшли і нічого тут собі не залишили. Ну це нереально. Вони все одно повинні собі шматок землі залишити. Ну, це я вам кажу те, що показують карти. Розумієте? Дай Боже, щоб ми повернули всі свої території. Так, і про остров Зміїний. Другу ніч поспіль, а може і третю, атака на остров Зміїний. Пуляють туди Х-31П, якісь оці радіолокаційні ракети, які реагують на різні ось ці, як би сказати, зв'язок, ось щось таке. Та Х-22. Воно, звісно, все летить, як кажуть, в Чорне море, лякати риб, але може щось десь і влучило. Чому третю або другу ніч поспіль атакують остров Зміїний? Що їм там треба? Паш, що їм там треба змінити? Що їм там треба? З минулого. Атака з минулого. Вони туди постійно лупашать з минулого, хотять щось знищити. А що? Якийсь механізм. Що? Що знищити на остров Зміїний хотять? Ось вода, рух, удар. Що? Я не розумію, що. Пасив, чекають. Остров Зміїний. Що хотять знищити?
Ну, тут важко зрозуміти. Щось таємне, якусь таємну роботу, якусь таємну працю, якісь таємні, можливо, об'єкти. Тут, бачите, ще наш захист, ПВО. Ну, можливо, ПВО, можливо, ось ці станції радіолокаційні. Ну, щось таке, щось таємне, щось там вони хочуть знищити. Чи вдалося їм це зробити? Чи вдалося їм знищити на острові Зміїний щось, те, що вони хотіли, чи вдалося їм знищити? 50 на 50. Все ж таки щось пошкодили. Угу. Чи вдалося їм щось там знищити на острові Зміїний взагалі? Ілюзія на повне знищення падає, але все ж щось змогли пошкодити. Отак от скажу, пошкодити. Я не знаю, що там, і ми з вами, мабуть, і не повинні це знати. Ну ось, я відповіла на ваше питання. Всім тихого дня.